Сьогодні в нас буде практика медитації. І я насамперед хочу нагадати, навіщо ми це робимо, тому що ми робимо багато вправ для медитації, медитації і дуже стараємось, але інколи і ем, треба нагадати, навіщо. Навіщо? Для спокою розуму, тому що саме внутрішні діалоги, саме важкі думки, вони розхитують нашу психіку, і ми втрачаємо дуже багато енергії. Хочу нагадати, що наш, ну, наша фізіологія складена таким чином, що саме внутрішні діалоги, оце мислення, вона, воно забирає біля тридцяти відсотків усієї енергії, яку ми отримуємо як з їжі, так і з повітря, біля тридцяти відсотків. Тому навіть декілька хвилин, інколи годин, якщо є змога, коли ви споглядаєте за своїм розумом, якщо ви свідомо не думаєте важкі думки, якщо ви навчаєтесь і маєте вже такий навик трошки кермувати своїм розумом, про що думати, про що не думати, а коли зробити паузу і зовсім побути в тиші. Це буде економити багато енергії, і ця енергія піде на більш корисні вправи, на підтримку нашого здоров'я, не лише такого психічного, але і фізичного. Вправи не складні, тому сідайте або лягайте так, щоб вам було максимально зручно. В положенні сидячи, рівненький хребет, розправлюємо плечі, ви можете сидіти як на стільці, так і на підлозі, якщо зручно. Якщо зовсім незручно сидіти, ну, не втрачайте зайву енергію, лягайте на килимочок, заплющуйте очі і налаштовуємось на тренування. Насамперед ми розслаблюємо м'язи обличчя і заплющуємо очі. Коли наші очі відкриті, очі зчитують інформацію, і ця обробка інформації проходить весь час в нашому мозку. Тому просто заплющити очі і вже буде добре. І вже менше буде розхитуватися мислення. Ми заплющуємо очі і спрямовуємо погляд заплющених очей в точку між бровами. Утримуємо без напруження п'ять-шість циклів дихання. Цикл дихання – це вдих і видих. Тримаємо погляд в точці між бровами без напруження. І споглядаємо все, що відбувається. Ви можете помітити, коли ми кермуємо своїм поглядом, то в розумовому стані відбуваються зміни.
І, скоріш за все, ви відчуєте, що думок або стає менше, або виникає пауза між думками. Ми споглядаємо зміни в розумовому стані. І особливо для новачків, хто лише тільки починає займатися медитацією, ви можете для себе відокремити два стани. Стан, коли ми про щось думаємо, і стан, коли між думками виникає пауза. Такі невеличкі моменти тиші в розумі. От з таким станом тиші знайомтесь, споглядайте його, розумійте, що відбувається. А потім розслабляйте погляд, вертайте погляд заплющених очей знову в центр і спрямуйте увагу на процес дихання. Коли ми дихаємо, його навіть не помічаємо, якщо дихання не ускладнюється нежиттю або чимось таким. А зараз уважно поспоглядайте, як само, з якими відчуттями повітря торкається слизової носа і горла. І це дуже прості відчуття. Під час вдиху повітря трошки більш прохолодне, і слизова носа це відчуває. А коли ми видихаємо, повітря більш тепленьке, вологе, і це ця різниця в відчуттях, це те, на що може спертися наш розум. Тому що розум не може отак от взяти і просто не розмовляти, щоб нічого не відбувалося. Це дуже складно. Йому щось треба робити. І ми даємо таку мирну, просту вправу дивитися, роздивлятися, як повітря торкається слизової носа і горла. І коли ми починаємо роздивлятися, ми розуміємо, що розум починає якісь критерії формувати, щось чимось, чимось зрівнювати, якось це описувати. Не потрібно цього робити, просто тримайте увагу. Сам факт того, що ми всю свою увагу безмежну, яка і в майбутньому, і в минулому, і в тілі, і назовні, ми її збираємо до невеличкої ділянки, лише ділянки слизової носа. І примусово там утримуємо. Це вже буде змінювати стан. Споглядайте. Якщо розум починає сумувати і щось про щось думати, починайте споглядати різні, різницю на відчуттях правої і лівої ноздрі. Ця різниця не дуже помітна, треба так бути дуже уважними, зосередженими. І споглядайте, різниця, напевно, є. Вона ледь помітна, але вона є. І спробуйте за цим споглядати.
Під час споглядання <clears throat> за відчуттями на слизовій носа ви так само починаєте помічати, що приходить якась думка, вона може бути про практику, про самі відчуття на слизовій носа, а може ця думка буде з минулого або з майбутнього, неважливо, про що вона. Сам факт, що ви це помітили, що вона почалась. І спробуйте свідомо цю думку відставити так вбок і не думати, і вернутися до відчуттів на слизовій носа. Спробуйте вдихнути трошки глибше, а видихати трошки повільніше. І тоді, ви, тоді буде більш помітне відчуття прохолодне під час вдиху, а під час видиху струмочок повітря торкається шкіри під носом, і на це відчуття вже трошки більш можна спертися, воно більш таке помітне. І наша задача з вами сьогодні помітити, що є стан, коли ми про щось мислимо, і є стан паузи між думками. Як тільки ви про щось замислились і вже десь дуже далеко полетіли за своїми думками, зробіть два-три цикли більш глибокого дихання і поверніть увагу на слизову носа і горла. І вже коли зрозуміло, що саме треба робити, а саме ми споглядаємо відчуття в тілі, і ми до цих відчуттів свою увагу наче прив'язуємо. І так само паралельно ми споглядаємо все, що відбувається в розумовому стані. Ми починаємо рахувати. Вдих-видих один, вдих-видих два. Самі слова вдих-видих можна промовляти всередині подумки, можна не промовляти, можна лише цифру, можна цифру уявляти. Зробіть так, як вам буде більш комфортно. Рахуйте весь час, коли триває пауза між думками. Як тільки ви зрозумієте, що ви про щось вже замислились, починайте рахувати спочатку. І це дасть вам змогу зрозуміти, в якому стані ви знаходитесь. Це не добре, не погано, але ну, якщо там хтось дорахував до двадцяти, або хтось лише до двох, або до трьох, це не погано, не добре. Ви просто даєте додаткове завдання для вашої свідомості, не лише спогляд.
Завдання не лише споглядати, а і рахувати. Розуму буде, ну, трошки цікавіше це робити. І так само ви зрозумієте, в якому стані ви знаходитесь. Ця дуже проста вправа, запам'ятати легко. Я вас залишаю в цій вправі ще на п'ять-сім хвилин для самостійного виконання, тому що мої балачки, вони не дають вам змоги посидіти в тиші. Я розповіла, що треба робити, ви зрозуміли, і тепер самостійно посидьте, попрацюйте обов'язково і не ем, пам'ятайте, пам'ятайте, що е, окрім дисципліни розуму, ви трошечки ще додатково економите енергію для себе, для свого життєбуття. Я вас обіймаю, цілую, будьте здорові, бережіть себе і до зустрічі на наступному тренуванні.